Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Друзі, Німеччина зробила дуже цікаву заяву щодо чоловіків з України, які переховуються на території цієї країни від мобілізації. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Я вам дякую. Отже, як повідомляє видання Deutsche Welle, Німеччина не хоче видавати Україні чоловіків, які переховуються від мобілізації. Я нагадаю також, що в Україні зараз продовжується саме обговорення такої можливості повернення і притягнення до відповідальності чоловіків за кордону, які втекли з України, ухилились таким чином від мобілізації. Насамперед йдеться про ухилянтів, які незаконно виїхали за допомогою, наприклад, куплених липових довідок військово-лікарських комісій про непридатність до військової служби. Також хочу попросити вас, напишіть свою думку в коментарях цього приводу, як ви вважаєте, чи вдасться Україні повернути цих чоловіків за кордону. Взагалі процедура екстрадиції між Німеччиною, друзі, і Україною здійснюється на підставі Європейської конвенції про видачу правопорушників. Умовою для екстрадиції є те, що у обох країнах відповідне діяння тягне за собою кримінальну відповідальність. Однак, друзі, є одне але, є важливий виняток, тому що відповідно до 4 статті цієї конвенції видача саме за правопорушення, передбачені військовим правом, виключена. Як висновок, Німеччина не видаватиме Україні тих, хто ухиляється від мобілізації, відповідно також до німецького законодавства та ухилення від військової служби не можуть бути підставою для видачі. Крім того, відмова від військової служби зі зброєю з міркувань совісті в Німеччині не тільки можлива, друзі, а й гарантується Конституцією, що є також додатковою перешкодою для проведення цього процесу екстрадиції. Отже, друзі, хоча порушення військових обов'язків та дезертирство в Німеччині також є кримінальним, на видачу українців із Німеччини лише за ухилення від мобілізації Україні сподіватись, друзі, не варто. Якщо ж до цього додаватиметься обвинувачення, наприклад, в підробці документів, використанні несправжніх довідок, дачі хабарів, то в таких випадках можуть подаватись запити на екстрадицію. Однак спочатку Україна має зібрати докази, порушити кримінальну справу, пред'явити підозру чи заочно винести вирок, а потім подати екстрадиційний запит. І лише після цього, друзі, німецький суд може розпочати тільки розгляд його обґрунтованості. Поки що питання можливої екстрадиції українських ухилянтів дуже гіпотетичне, адже досі не було ще жодної відповідної нагоди.
Також, друзі, нагадаю, що за даними МВС ФРН в Німеччину після 24 лютого 2022 року в'їхало 214 тисяч 263 українських чоловіки, яким станом на 31 липня цього року було від 18 до 60 років. З них в Німеччині залишилося 184 тисячі 272 особи. Йдеться у відповіді відомства на запит Deutsche Welle. Скільки серед цих українських чоловіків тих, хто в'їхав і залишився в Німеччині без порушення українських законів, друзі, даних немає. І також скільки з них може бути ухилянтами, які втекли від мобілізації за допомогою хабарів, підробки документів, незаконного перетину кордону чи інших порушень, також невідомо. Як висновок, на видачу українців з Німеччини лише за ухилення від мобілізації Україні сподіватись, друзі, не варто. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!